Ви знаєте, мене коробе те, що коли оце йдеш по базару і старенькі люди, бабушки, дідушки, як продають щось з грядки. Е, і коли люди кажуть: "А чого так дорого?", у мене просто, знаєте, крім матюхів, на думці нема нічого. От просто як подумаєш, хух, е, зорать огород, посади це все, потім прополоть, повиривати бур'ян. Коротше, на сонці паришся, сидиш, що тут чуть не, не сонячний удар, понімаєте? У мене просто нема слів. Звісно, привозне, е, безспорно, воно дешевше все з продуктів, тому що воно вирощується в теплицях на нітратах. А коли ти його сам оце садиш, підгортаєш, знаєш, ухажуєш, кожен день провіряєш, жуків собираєш, то ще якби й даром віддав. Так що земля нас корме, хорошо, ви знаєте, я це себе так чувствую тут. Е, Мені так подобається, що в мене є свій клапоть землі, який можна обробити, щось посадити для родини. От цибуля є, помідори є, кабачки. Пом- е, Посадимо завтра кавуни, дині, бо я не встигаю взагалі нічого робити. Ягоди нав'язалися, оце порічка буде, смородина. Ну, малина не знаю, буде чи ні. Трохи клубніки вже проявилося червоненької. Жуків колорадських вам можу показати. Ось, кстати, є вже. Так, дивимося паразитів під жуками. Давно ви такого не бачили. Дивіться. Який красавець. Бач, який? О. Пораються, вже об'їдають картоплю, вже ось так, як треба. Ско- Ось вже маленькі, бачите, наплодилися. Треба кропити, вже скоро буде. А ось яйця пооткладали. Хто такого контенту давно, підписники, не бачив, дивіться. Мене, кстати, отак подавило. Ну, все одно його треба травити, бо лупляться жуки вже. Бачите, що робиться. Я пам'ятаю, це бабушка старенька брала півтора літрову банку, в банку отак наливала десь води. Я оце ходила, коротше, собирала в банку жуків, знімала. Яйця давила на листочках. От таке ось діло. І отак е, за тиждень могло бути два-три рази. Утром продивлялися. Ну і кропили теж. Бабушка була, щоб за те, щоб менше взагалі кропити город. Бо воно, каже, гадость. Ось малина, дивіться, яка в мене висока. Це вона була обрізалася. Ось о, осінню. Це вже ось починає цвісти. Буде малини скоро повно. Дай Бог, звісно, щоб воно вродило. Це квіточки.
Ось така у нас краса тут. Це у нас обідній стіл із піонами. Дивіться, яка красота. Тут, правда, яблучки нападали, та я поприбирати. Це вам, коротше, контент про те, де я сьогодні пропала ввечері. Ось у городі. Ось, бачите, треба бур'ян рвати, коротше, треба все робити. А тепер закриваємо коморку. Завтра будемо їхати опять сюди, тому що роботу треба дороблювати. Кроме нас, його робити ніхто не буде. Завтра з нами дід буде гуляти тут. В хаті холодок, хорошо. Так що посадимо дідушку, він буде нам тут допомагати гуляти з нами, керувати, коротше говоря. Ото таке. Все, я це, сапу, лопату помила. На сьогодні все. Мої вже на машині пищать. Женя остався вдома, не захотів, бо думав, що роботи буде йому. Так, ага, двері закриваю, ключ не взяла. Фух. Ото таке діло, підписники. Треба цінувати труд стареньких людей. І взагалі це дуже важка робота працювати на землі. Так що дуже все це важко. Робота руками дуже цінна. А представте, це будівельники, як будують отам дома всякі, да? Висотки, і в літо, в жару, оце як вони там на крані, на висоті кладуть кирпич, цемент. Це взагалі кошмар. Дивіться, яка моя краса тут у дворі. Ось рози скоро розпустяться. Ромашки, папоротник. Ось що. Мої он сидять, кричать. Петухи тут просто цей бур'ян треба буде прорвати. Ось. О. Груші даже будуть. Бачите, ось які вже висять, набу- напупирилися. Білий налив буде в цьому році. Обсипалось уже. Бачите, багато яблук. Ось таке діло. Ну, отак, якщо дощ не обіб'є, то буде. Привіт! Іду! А це ось електрики спиляли, щоб проводів не товкало, не торкалась шовковиця. Короче, ідем, їдем. Опа, вішаємо ключик від сарая сюди. Родичі приїдуть, теж треба буде відкрити літню кухню. Бачите, колись тут було життя, а тепер приходиш, нема ніде нікого, і тебе вже тепер ніхто тут не чекає. Стоїть хата пуста.
І знаєте, запах цей досі чувствується, що наче бабушка з дідусем тут є. А тепер нема нікого. От таке. Виключаємо ось пробки. Все, світла нема. Виходимо, їдемо додому. На сьогодні у мене все. Ось такі діла, підписники. Так що поработали сьогодні трохи. Їдемо додому. Вечерять, мить ноги і лягати спать, бо завтра опять треба їхати щось робити на городі. Саме воно не виросте просто так, поняли? Ви ж знаєте.